Добрий день, друзі! Вас вітає Кременчуцька міська публічна бібліотека. Напередодні Дня Святого Валентина ми вирішили провести опитування читачів третього занасипу щодо їх улюблених книг про кохання. Ось що з цього вийшло. Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена книга про кохання?
Кохання. Ну, ще з юності дуже люблю Емілію Бронте, її книжку «Грозовий перевал». Дуже подобається Джейн Ейр Шарлотти Бронте. А останнім часом стала цікавитися творчістю Ліни Костенко, її поезії, любовні поезії, її міні-вірші про любов. Це так заспокоює, це таке близьке і гарне, щось таке незвичайне.
Дякую.
Ем, Шекспір, Ромео і Джульєтта.
Це е, автор Деніел Кіс «Квіти для Елджернона». Там не стільки романтичні відносини, а скільки книга про любов до себе і про любов до себе оточуючих.
Напевно, як у всіх, <laughs> Анжеліка, Анни Серж Голон.
Угу.
Дуже цікава, дуже гарна книга, романтична, пригод багато в ній.
Угу.
Ну, захоплює сюжет.
Сімона Вілар мені подобається. Тут е, виложено відьма, е, Свиторада Медова, багато ще там у неї книжок. Тут е, переплетене кохання і е, історія. Мені сподобалося дуже за останні роки. Я беру книжки Світлани Талан, українська письменниця. Вона дуже гарно викладає е, свою, ну, своє бачення, кохання.
Я сразу скажу, що я дуже люблю нашу, нашого бібліотекаря. Вона дуже, дуже яскрава жінка. Я завжди до неї приходжу, як на, як на свято. А моя любима книга Джейн Ейр Шарлотти Бронте.
Екатерина Вільмут. Всі книги, які я прочитала в наличии в бібліотеці нашій, я всі їх прочитала.
Ну, моя улюблена книга про кохання — це Олександр Дюма «Три мушкетера».
А там е, є тема кохання?
Да, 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 там е, тема кохання е, Д'Артаньян, мушкетер е, і Констанція.
Угу.
Они друг друга любили-любили, ну а потом так сложилось, что Констанция померла.
Можна по-різному ставитися до Дня закоханих, дарувати квіти або валентинки, або цілком ігнорувати його.
Безперечно, це вибір кожного. Щодо нас, бібліотекарів, то нам важливе кожне свято, яке спонукає читати про любов або інші важливі цінності.
чотирнадцяте лютого мине, а книги про любов із фондів нашої бібліотеки не зникнуть. Тому не вагайтеся, приходьте до нашої бібліотеки.
І ми підберемо щось цікаве і для вас.
Букет улюблених квітів. Добре? Добре. Так, будь ласка, подивіться.